Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Вже п'ятнадцятого квітня Рада продовжить мобілізацію і воєнний стан ще на дев'яносто днів, до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами нардепа, який нам це повідомив, наприклад, шостого серпня закінчити воєнний стан, а вже двадцять четвертого серпня одразу провести вибори неможливо. Мобілізація з вісімнадцяти років неминуча. Рано чи пізно Україні доведеться піти на таке непопулярне рішення, заявив командир. Але швидше за все, як показує практика, ми почнемо їх мобілізувати тоді, коли вже треба було зробити це ще на вчора, вважає комбриг. Росіяни доукомплектовують підрозділи і готуються до штурмів на Харківщині. На прикордонні постійно діють російські Д Р Г, працюють штурмові групи, тривають бої. Станом на зараз бої на Сумщині, Курщині, Білгородщині відбуваються в прикордонні. Харківщина, росіяни діють на Вовчанському, Куп'янському напрямках, але без проривів. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на літаку еф шістнадцять загинув двадцятишестирічний Павло Іванов, заявили у повітряних силах. Він загинув у бою, боронячи рідну землю від окупантів. Українські пілоти працюють на максимумі людських і технічних можливостей, щоразу ризикуючи своїм життям під час виконання бойових завдань. Павло був одним із них. Усі обставини трагедії встановлюються міжвідомчою комісією, яка вже розпочала свою роботу. Вічного польоту тобі, герою. Р Ф може розмістити ядерну зброю в космосі, повідомив генсек НАТО Рютте. Нормальне місце і узгоджувати не потрібно. Як зазначається, це було порушенням договору про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. А що, мало договорів Росія порушила чи що? Згідно з повідомленням ЗМІ, НАТО побоюється, що Росія також може вести війни в космосі в майбутньому і використовувати ядерну зброю проти супутників. Близько двохсот громадян Китаю воюють в Україні на боці Р Ф, Рейтерс із посиланням на американських посадовців. За їхніми даними, це найманці, які мають мінімальну підготовку. Також стало відомо, що китайські військові офіцери перебувають у тилу на території Р Ф з дозволу Пекіна, аби здобути бойовий досвід. Р Ф у вісім разів збільшила дронові атаки на Україну. Так, з початку двадцять п'ятого року Росія запустила по Україні одинадцять тисяч дронів. На Київщині вчора працювали сили П П О, постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури також не допущено. Унаслідок російської атаки в Бориспільському районі пошкоджено дев'ять приватних будинків, господарські споруди та два автомобілі. Один з будинків частково зруйнований. У Бучанському районі пошкоджені складські приміщення. Рустем Умєров запропонував провести наступну зустріч у форматі «Рамштайн» в Україні.
Пропонуватиму
Пропонуватиму провести зустріч в Україні, щоб колеги по кожній з коаліцій могли приїхати в Україну, поспілкуватися не лише з нами, а й з представниками сил безпеки й оборони. А з народом також. Це буде такий новий формат про конкретні кроки. Повімо дещо пізніше, повідомив міністр оборони. Європа готує план безпеки для України. Великобританія та Франція розроблять детальний план розміщення військ в Україні після завершення війни. Документ представлять президенту С Ш А протягом кількох тижнів. Має стати основою для надання Україні гарантій безпеки з боку С Ш А.
план тижнів.
Надавали вже безпеку, вистачить, справимось самі. Чи, можливо, у вас інша думка, шановні глядачі? Пишіть в коментарях, будь ласка.
За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча двісті сорок живої сили, одинадцять танків, сім Бе Бе Ем. Оце справжня робота. сорок дев'ять артилерійських систем, два засоби Пе Пе О, сімдесят вісім Бе Пе Ел А та сто двадцять вісім одиниць техніки. Дякуємо, козаки, за потужну роботу. А не просто словами тріпати і язиками волати. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.